В пробірку наливаємо краплю розчину розведеного ферум трихлориду і калій тіоціанату. І розводимо, спостерігаємо криваво-червоне забарвлення і розводимо його дистильованою водою для зменшення інтенсивності забарвлення. Розливаємо цей розчин на чотири пробірки. Одна пробірка в нас залишиться в якості контрольної. В другу пробірку ми наллємо насиченого розчину ферум трихлориду. Ми бачимо, що забарвлення стало більш інтенсивне в порівнянні з контрольною. В другу пробірку ми наливаємо насиченого розчину калій тіоціанату. І також спостерігаємо більш інтенсивне забарвлення. В третю пробірку наливаємо насиченого розчину калій хлориду. І спостерігаємо за знебарвленням розчину.